Надважливу стратегічну висоту взяли українські військові поблизу Донецького аеропорту. Саме з цієї позиції ворог регулярно обстрілював розташування наших кіборгів, які від травня утримують летовище. Відтепер більша частина всіх під'їздів до терміналів повинна перебувати під контролем української армії. Із передової на околиці Донецька репортаж Івана Гребенюка.
Висоту взято, ворог злий і зовсім близько. Відстань до найближчих позицій бойовиків звідсіля рахують не кілометрами, а усього сотнями метрів. У таких умовах наші хлопці прикривають кіборгів.
Высота стратегическая для нас. Почему? Потому что от нее мы, соответственно, ведем огонь э, вокруг терминала. Терминалы наши, как старые, так и новые. Вот. Соответственно, противник, когда пытается ворваться в терминалы, высота не дает, соответственно, им туда подойти.
Таких спроб з боку сепаратистів і російських військових повернути стратегічну точку усього за останню добу було вже три. Окрім важкої артилерії, по українцям почали працювати ворожі снайпери. Попри негоду і фактично нульову видимість, раніше у таких умовах вогонь припинявся. Зараз противник всліпу і аби куди веде фактично безперервні атаки. Ну ось, в принципі, свіжий доказ того, як веде себе останніми днями противник. Навіть зараз, попри густий туман, він не припиняє вогню по позиціям наших військових. Хлопці на лінії вогню кажуть, стріляють лише у відповідь.
Регулярно. Как гуманитарный конвой приходит, почему-то этот гуманитарный конвой у нас с неба.
Складніше стало і через ворожу ротацію. На зміну втомленим бойовикам приходять до озброєні і досвідченіші. Хоча наші не приховують, підлаштуватися під них і вивчити лише питання часу. Поки виживають і бороняться виключно завдяки мужності і рішучості. Учора вдалося врятуватися нашому танковому екіпажеві. Хлопці потрапили під ворожий приціл, коли везли в аеропорт їжу та воду.
Подбили танк «Булат», разбили гусеницу, пришлось уходить пешком э, под стрельбой противников. Поэтому выходили больше километра, ползли. На данный момент все целые, все нормально.
Позиції хлопці здавати не збираються. Кажуть, тут тримає не стільки зброя, скільки бажання справедливості. Це наша земля.
Проблема основная, нас клепают, и все. Вот какая проблема. Конечно, тримаємось. А куда ж мы денемся? Мы для чого тут?
З Донеччини Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Олександр Зазимко. Спецкор два плюс два.